У Надвірнянському музеї історії Надвірнянщини відбулась доволі цікава подія. В центрі уваги Іван Дмитрович Онуфрак. Він же колись керівник танцювального колективу «Візерунок». Година пам'яті маестро танцю була влаштована, щоб згадати кращі моменти та історії з минулого, які люди змогли розділити з ним свого часу. З числа найближчих та найрідніших чоловіка його внучка та учениця Ольга Савчук пригадала різні моменти життя, за які завдячує йому. З посмішкою на обличчі звернула увагу на його риси характеру та слова.
Він страшенно любив книги. Навіть той час, коли він приїжджав вечором, він не сідав відпочивати, він постійно був з книгами або бодай з кросвордами. Мені здавалося, що той невтомний розум працює безкінечно. Я приходжу вечором з гулянок, дідусь мене зустрічає. І ми так могли до години другої, третьої говорити на всі теми, будь-які, не тільки про хореографію, поки бабі не урветься терпець. <laughs> Я знаю точно, що він дуже сильно любив людей. Це наскільки було помітно в кожному його поруху, в кожному подиху. Куди він їхав, я їхала за ним хвостиком. І всюди, де він спілкувався з людьми, я спостерігала, наскільки в тих очах було любові і тепла. Я ніколи жодного разу не чула осуду. Він завжди був надзвичайно простий і скромний. Він ніколи не говорив, що я там краще чи ще щось. Хоча там такий був багаж знань. На жаль, навіть того всього і близько я не змогла би осягнути, що знав він. І коли він жодного разу з мого дитинства мене не змушував танцювати, навіть не пропонував. І аж коли я проявила бажання і почала в нього танцювати, скажу чесно, були не раз і не два образи. Він дуже рідко хвалив. Знаю, танцорів хвалив. <laughs> А я получала завжди і за все, не так подивилась, не так. Був дуже строгим критиком. І я інколи так намагалась по очах прочитати, він задоволений чи ні. Бо мені було дуже важливо. Бо це була мама і тато. І я знала точно, що тільки він знає, як правильно. І знаєте, що в моєму дитинстві і в моєму підлітковому віці він мені казав, тільки не танці. На превеликий жаль, мені тоді це було складно зрозуміти, він мені казав чомусь, що це не дуже вдячна праця.
І до останнього моменту, коли треба було обирати професію, я думала, як я маю озвучити, що я буду все-таки йти танцювати. Бо він мені казав, ти маєш бути вчителем, але не танцю. Ну і звичайно, що коли я поступила, була умова, що я маю бути ще і вчителем.
До того ж, Ольга розповіла одну історію із життя, де видніється приклад далекоглядності і мудрості дідуся. Також зауважила, яку цінність по собі залишив Візерунок. Це люди, які вже є родиною.
Коли я вже почала працювати в візерунку, я мала вже і там роботу в ПТУ і тому подібне, прийшов до мене Іван Михайлович Степник і каже, тебе розшукує військовий ліцей. Я думаю, най мене шукає хто хоче, в мене роботи <laughs> вистачає, нікуди я не йду. Він мені каже, терміново тебе шукають. Думаю, ну чого мене мають шукати? Я послухала і, звісно, я туди не зверталася. Проходить тиждень, Іван Михайлович знову приходить на заняття. Ну ти була? Я кажу, ні. Чому? Ти маєш бути там. Тебе шукає Роман Петрович Кухта. Хто такий Кухта і що він від мене хоче? Не знаю, ти маєш бути там. Ну, думаю, добре. Дзвони колега, тебе шукає ліцей. Ну, думаю, ну що таке? <laughs> Чого мене той ліцей так шукає? Ну, я все-таки все одно не пішла, допоки Кухта не прийшов до моєї баби. Ну, а хто знав мою бабцю, то розуміє, що там опиратись було марно. <laughs> Я мала піти в ліцей. І мали пройти роки, перш ніж бабця мені озвучила, коли я обирала, що я мала бути там, бо так хотів дідусь, так домовлявся дідусь, що коли буде ліцей тут, коли він сюди переїхав, я буду там. І коли постав вибір, я дуже боялася її думки, і сама я вагалася. Але вона мені сказала, що дідо завжди казав, вибачте, працівники культури, у культурі треба мати зуби, а ти надто добра. І тому ти маєш бути вчителькою. Ну, напевно, зараз, оглядаючись назад, я вдячна йому. Вдячна йому за ту мудрість, вдячна за те, ким я є. Дуже мені чесно, як матері, прикро, що він не побачив моїх хлопців. Я назвала старшого сина в честь свого дідуся Івана. Вони в мене, правда, не танцори, але десь у чомусь, напевно, бачу я. І мені дуже шкода, що нема зараз такої вже людини, нема такого прадідуся для них, який би їм стільки всього дав, скільки дав мені. А повірте, все повністю, мені здається, він був ходячою енциклопедією. І якщо в житті Мені би хтось сказав, що ніколи нікому, дідусь не замінить матері і тата, то я би заперечила. Тому що я осиротіла, на жаль. Але я надзвичайно сильно пам'ятаю, надзвичайно сильно люблю. І хочу ще сказати один момент, який, я впевнена, всім вам дав візерунок. Це люди, яких ми зустріли. Уявіть, пройшло стільки років. А серед вас ми вже родина, ми друзі, ми можемо не бачитися скільки часу, але кожного разу, коли ми зустрічаємося, отут ми відчуваємо, це торкає. І я думаю, що він був би щасливий, бо оцей внесок, оці люди, це, напевно, він не так бажав слави, скільки бажав оцього, оцієї нашої єдності, оцієї нашої поваги і любові. Я дякую Богу і дякую дідусю за вас усіх і за тих людей, які йдуть починаючи з візерунку і далі зі мною по житті.
Цікавим фактом є те, що на події була презентована чергова листівка зі світлиною Івана Онуфрака. Презентував її адміністратор інтернет-спільноти «Ретро Надвірна» Роман Гринішак.
Для мене це величезна честь, тому що <clears throat> я чогось думав спочатку, що я не знайомий з Іваном Дмитровичем, але потім я згадав, що Ірина закликала мене теж була на танці. Хоча я там, в принципі, і не танцював, але одного разу я там був і був знайомий з Іваном Дмитровичем. Дуже цікава дійсно людина, з якою було варто поспілкуватися і почути його думки буквально про все. Я дякую, що я мав можливість бути знайомий з цією людиною. І скажу, що це дійсно видатна людина, одна з багатьох, які представляють дійсно наше місто, наш район, і про яких ми маємо пам'ятати і знати. А листівку, яку ми робимо, кожен може отримати безкоштовно, але при бажанні і при можливості ви можете задонатити на нашу майстерню FPV-дронів, щоб наблизити нашу перемогу.
Особливістю листівки є фраза людини, про яку мова, зазначена вона на задній стороні. З пригадування іншої, доволі своєрідної фрази Івана Онуфрака розпочав мовити учасник колективу Богдан Лавринович. Своєю чергою він також пригадав дещо, що не стосувалось танців, але було не менш важливим – змогу у хореографа єднати колектив через різні спільні дії.
Або танці, або шпиталь. Оця фраза, це якщо щось було не так, щось не виходило, щось в когось, ну, на когось нагримати треба було. Я також мав честь танцювати в колективі «Візерунок». Це вже, напевне, 2000-ні роки, якраз ці поїздки в Ворзель згадуються. Але, ну, це, звичайно, професійний творчий вклад його, це особистість з великої букви. Але <laughs> я хочу згадати ще, ну, щось таке, яке було крім танців. А крім танців було дуже багато. І саме такий яскравий приклад, тут мені вічно згадується, це Вороненка. Це коли ми їхали косити, ми реально їхали колективом косити Вороненку. Тому що у Івана Дмитровича там були Скажімо, дідівщина чи спадщина, тобто були землі. І він їздив туди косити кожен раз траву. Чому він туди їздив косити? Це вже діло 25, ну треба було їхати всім косити. Ми з косами поїздом, наскільки я пам'ятаю, їхали, приїхали туди, пішли косити. І ця атмосфера, тобто цей, скажімо так, схил, трави ті, ми там по 18 років ще добре ніхто, були такі, що й косу не вміли клепати. Дівчата там загрібали, розбивали ті валки. Це не стільки було тої роботи, скільки оця атмосфера і єднання колективу. Тобто, крім вкладу професійного, Іван Дмитрович займався там, скажімо так, налагодженням такої атмосфери. І через це ця атмосфера якраз зібрала всіх нас. Я щиро вдячний організаторам цього свята, і що вони можуть і тримають, і ми тримаємо пам'ять про видатних людей, скажімо, Надвірнянщини. Це особистості, особистості, які потребують, щоб про них завжди пам'ятали.
Колега Івана Онуфрака, колишня директорка Надвірнянського лісокомбінату пані Марія Ковальчук, розповіла за любов чоловіка до рідної землі. Також пригадала щемливий момент із першої річниці з дня смерті Івана Онуфрака.
Це дійсно була людина з великої букви і, ну, як кажуть, є такий гуцульський настрій, що людина надзвичайно любить оту землю, де вона народилася. І пам'ятаю, що ми, очевидно, відзначали річницю з дня смерті дідуся в районному будинку культури і танцювали аркан. І коли хлопці всі вийшли, а потім в кінці впали на коліна, це весь зал завмер, а потім грім оплесків, і всі в залі плакали, всі в залі плакали.
Олена Яченко на події розповіла, як творчість таких людей, як Іван Дмитрович, вплинула на зникнення совкового стереотипу про художню самодіяльність. Присутні мали можливість почути про так званий проєкт «Гуцульське весілля», частиною якого був і танцювальний колектив «Візерунок».
Іван Дмитрович з того покоління людей, яких уже немає з нами, вони над нами, але, власне, з того покоління людей, які творили професійну культуру, національну професійну культуру, залишаючи у Радянському Союзі стереотип художня самодіяльність. Власне, завдяки їм культура почала розвиватися у різних напрямках для професіоналів і за участю професіоналів. Тому той стереотип, який колись придумав совок, що все, що танцюється, співається і грається, все є художня самодіяльність, цей стереотип був стертий, власне, завдяки таким вірним справі людям, як Іван Онуфрак. В свій час, десь 90-ті, наприкінці 90-х років, початок 2000-х, був створений такий проект «Гуцульське весілля». Його створили мої батьки Сергій Орел, Любов Орел на базі своїх колективів «Аркан» та «Шовкова косиця». Але оскільки гуцульське весілля неможливе без танцю, то, відповідно, третім учасником, невід'ємним учасником цього проєкту був колектив «Візерунок». Івана Дмитровича я пам'ятаю як людину, настільки харизматичну, світлу, такого прямо іскрометного чоловіка, який завжди мав підхід, мав спільні інтереси з усіма. І з малими, і з великими, і з старими. І з ним було завжди цікаво, з ним завжди було про що поговорити, завжди з ним було про що обсудити якісь творчі справи, інші справи. Тобто людина дуже була багатогранна і справді, як сказала Оля, мудра. Пам'ятаю дуже добре ці гуцульські весілля. Я тоді була такою хронічною нареченою. Зі мною був <laughs> дуже багаторічний наречений Володя Ців'юк, учасник «Візерунку». Та постійним дружбою був Богдан Лавринович. Дівчата були завжди танцорки, як то кажуть, у всіх ролях, тому що американці, англійці, канадійці, які приїжджали делегаціями дивитись, спостерігати це гуцульське весілля, вони не повинні були ніколи запідозрити, що це є постановка. Тобто розумієте, що ми настільки кожна деталь мала бути професійно продумана, що і танцори, і музиканти, і колектив етнографічний «Шовкова косиця», ми мали це поставити так, щоб це було настільки в ідеалі, що коли вони їхали, вони приїжджали до Канади і казали: ми були в Україні на гуцульському весіллі. Розумієте? Ну, ніхто з них не підозрював, що це була постановка. Тому я вдячна долі також за знайомство з Іваном Дмитровичем. Пам'ятаю його чесно, от як перед собою, от такого живого, усміхненого, такого, що завжди хоче пожартувати. І такі люди, якраз от творчі люди, які завжди все тримали на оптимізмі, вони і багато чого досягали. І хотілося б, щоб їхнє продовження було у нас, було і в місті, було і в нашому регіоні, було і в Україні. І дуже добре, що продовження таких людей є в дітях, в онуках, в колективах, в тих учнях, які продовжують цю справу.
І тому бажаю вам зберегти в собі все найкраще, все найцінніше, що ви могли взяти від Івана Дмитровича.
Про своє минуле у колективі згадала Іванна Микитин. Своєю чергою розповіла за рівень викладання, який залишив по собі Іван Онуфрак. Інтенсивність занять того часу вражає – 3 години танцю тричі на тиждень.
Я танцювала якраз, коли колектив був на розцвіті. Якраз коли Марія Васильівна говорила, коли було 16 пар і 12 запасних. Ну і в тих 16, яка була сама менша. Ми їздили кругом, ми їздили виступати в ВДНХ Київ, Молдавія, це ж був Союз. Я хочу сказати, що рівень викладання народного танцю після Івана Дмитровича ще ніхто не переплюнув. Це я можу говорити відверто, навіть враховуючи себе і так далі. Ми танцювали 3 рази на тиждень по 3 години. У нас був тренаж, у нас був станок. Ми приходили, ну це було з 6 до 9, і Марія Васильівна забула сказати, що то не в коледжі. Це заставляли тоді з лісокомбінату ходити <laughs> хлопців. Закінчували інститут, у нас такий був дуже-дуже потужний колектив. І ми танцювали на рівні професійному не гірше, ніж училище культури. Тобто ми, коли здибалися на сценах Франківська, Києва, ми геть зовсім не виглядали гірше. І в нас дійсно в репертуарі були танці всього Союзу. Молдавські, угорські, циганські, гопак в нас був 16 плюс 12. Ну і ми якраз з мамою Олічки були солістами в тому колективі.
Крім викладацької діяльності, хореограф, за словами Іванни Микитин, вмів проводити дозвілля.
Це Іван Дмитрович надзвичайно потужна людина. Це гуцул, це патріот краю, це людина, в якого хореографія була не тільки в тілі, в душі всіх. Він каже, танцюйте, бо у вас має вся кров грати в жилах, ви так маєте танцювати гуцулку і не казати, що ви задихалися і вам не стає дихання і сили. Він нам давав потужну освіту хореографії. Він вмів проводити дозвілля. Звичайно, потім, може, так не було. Ми постійно зустрічали всі нові роки, всі 8 березня, всі свята, які тільки можливі і неможливі. Нас дозволяв Палац культури, там був, він як тільки відкривався, заходила та сцена, все то, купа концертів, купа людей було. Лісокомбінат процвітав. І, власне, так, мені доля випала бути, коли колектив був на піку слави. І всюди хотіли бачити виступ візерунка. І мені дуже приємно, я дуже тішуся, що я є ученицею, що я далі пішла по стопах, бо Іван Дмитрович каже, ідіть, ідіть вчіться, ідіть вчіться. У мене батьки, звичайно, були дуже проти, бо я мала бути медиком, але <laughs> мусила сама й поступати через те, що, ну, так вийшло.
Дякую Богу, дякую долі, що в моєму житті такий був потужний керівник. Дуже люблю Олічку, ми з нею підтримуємо зв'язки. Я думаю, що ще колись буде дуже... Я думаю, що ти ще повернешся до хореографії і візерунок ще відродиться. Я щось в це вірю. І дуже-дуже цього хочу. Нехай Господь згадає Івана Дмитровича в царстві своїм.
Пов'язане моє життя. Такі слова Ірини Дем'янчук. Свого часу, як сказала жінка, доля зводила двічі з керівником візерунку і тричі з майбутнім чоловіком. Можна сказати, що пан Іван вміло чергував веселість із серйозністю під час занять, дбав про здоров'я та ментальність учасників, даючи поради й застороги.
Ми почали танцювати. Було, по-перше, дуже, дуже цікаво. Іван Дмитрович проводив дійсно ці всі такі і різні тренажери на таких станках, ніби на ноги, на це все. Ну, звісно, це було важко. Він деколи дівчатам сміявся, як завжди, ну забери. Там тримав палицю збоку. Ну, він такий був досить серйозний, тому що він казав, що танцювати без підготовки – це так само недобре, тому що це для ніг і для вен, і так далі. Це так не має бути. От, тому потім були наші виступи. Перший раз, як був виступ, звісно, ноги тряслися на сцені, було страшно. Боялася, як, можливо, щось зроблю не так, можливо, помилюся. Він завжди казав, навіть якщо ти можеш помилитися в ногах, каже, ти бери людей верхом, лицем, каже, і не дивися в очі, старайся, каже, а дивись поверх голів. А каже, а потім ти отримаєш від цього насолоду, каже, і ти будеш танцювати в своє задоволення.
Серед усіх учасників колективу різних часів, які ділилися своїми історіями, черга прийшла до Романа Глодана.
Надзвичайно талановитий, надзвичайно справжній гуцул, опришок, довбуш, народжений гуцулом. І саме цікаво, що вже десь перед останку він каже: Романе, я би так хотів, каже, аби ви поїхали, каже, до мене. Ну, мабуть, відчував, що, мабуть, погано себе почував. І я якось говорю, кажу, я поїду, і чому не поїду? Я би хотів, щоб ви фотографії мені глянули, я би хотів, щоб ви там відзняли, я би хотів, щоб то поєднали. От. І от, на жаль, як життя заставляє по-іншому, і відійшла людина у вічність. Але дяка Богу, що ви це організували. Дякую Богу, що ви це зуміли відтворювати і відтворювати таких людей. Це надзвичайно важливо, бо ця інформація попаде до людей молодших, і таких людей треба звеличувати, увіковічувати, треба давати шлях до пам'яті, відроджувати ту пам'ять, бо ці люди заслуговують на велику пошану, дуже на велику пошану. Завдяки яким людям тримається наше мистецтво, творчість. І, звичайно, ну, мабуть, він був українець великий, він би сьогодні Був з нами, то він би, мабуть, був героєм нації, як такий чоловік, який любив свою країну, свої гори, свої Карпати.
Можна сказати, що Іван Дмитрович мав чітке бачення, що робить та що залишає по собі, а його улюблений вислів вражаюче акуратно збігається із його багатим насліддям. Працюй на авторитет рік, а він на тебе цілий вік.